Москва під ударом. Дрони мітять на російську столицю. Жителі скаржаться на атаки вже другий день поспіль. Тим часом у НАТО почалися розмови щодо надання дозволу ЗСУ бити по території Росії дальнобійною західною зброєю. Чи буде ухвалене рішення, яке суттєво вплине на хід війни? Це питання обговоримо тут і зараз. Рада вітати на каналі Сейчас. Закликаю оформити підписку і будемо починати. І знову ранкову каву росіянам підігріває гаряча бавовна. На світанку 11 липня у Московській області збили дрон, який летів у бік самої Білокам'яної. Про це заявив мер Москви Собянін. А очевидці показали, яка обстановка там склалася.
ПВО работает. Что-то сбили. Что еще? Значит, работает у нас что-то здесь.
За словами московського шишки, безпілотник збили в районі Ступіно за 100 кілометрів на південь від столиці РФ. Про наслідки він не уточнив. У той же час зет-пабліки пишуть, що крім безпілотника в Московській області їх нібито збили в іншій – два в Брянській та по одному в Тамбовській та Тульській областях. За кілька годин після дронової атаки почали коптитися підмосковні хімки. Як пишуть телеграм-канали, горить покрівля цеху з виробництва керамічних плит. Величезний стовп диму почав підніматися високо вгору. Ситуація складна. На місці виникла загроза вибуху газових балонів. На території цеху їх розміщено близько 3 десятків одиниць. Вогонь продовжує стрімко поширюватися, а площа пожежі на піку зросла до 5000 квадратних метрів. Сталося обвалення на тисячі квадратних метрів, повідомили надзвичайники. У соцмережах діляться кадрами, як палає підприємство, зняті з ілюмінатора літака. Оцініть і ви ці масштаби. Російські МНСники застосували для гасіння гелікоптер. За останніми даними, пожежу вдалося локалізувати на площі 3000 квадратів. Ніхто, як стверджується, не постраждав. А на місці були задіяні понад 97 спеціалістів та 33 одиниці техніки. Ну, тепер коротко пройдемося по наслідках візиту дронів у інших російських регіонах. Близько другої ночі над Новозибковим Брянської області було достатньо гучно.
Губернатор Богомаз доповів, що уночі безпілотний літальний апарат літакового типу було знищено над Клінцовським та Суражським районами. Постраждалих, каже він, немає. А близько опівдня у четвер Чинуша рапортує про ще одну атаку. Цитую. Українські терористи атакували за допомогою дронів камікадзе село Андрійковичі Погарського району. Постраждалих немає. Унаслідок терористичної атаки частково пошкоджено одне домоволодіння, легковий автомобіль, порушено енергопостачання. На Білгородщині все по плану. Там кажуть про обстріл селища Красне Шебекінського округу. Місцевий житель отримав проникаюче поранення поперекової області, осколкові поранення голови та руки. У Борисівському районі в селі Байцури, яке пролягає неподалік від кордону Росії з Україною, дрон «Камікадзе» здетонував у дворі приватного домоволодіння. Вибито вікна та пошкоджено легковий автомобіль. У селі Зозулі після удару ще одного дрона «Камікадзе» загорівся комбайн, що стояв на стоянці. Це займання було оперативно ліквідовано, додає Чинуша Гладков. Разом з тим, ранкова атака на багатостраждальне Шебекіно потрапила на відео. На кадрах видно, як затрясло будинок після прильоту. Є кілька поранених. Ось що розповідають очевидці.
Сильные взрывы, и дом трясло очень сильно. Я очень перепугалась. Смотрю, соседка с третьего этажа идет, и у нее течет кровь. Мы забежали к ней в квартиру, я пыталась ей остановить кровь, но очень кровь шла сильно. Ничего не получилось, но вызвали скорую помощь.
С той стороны дома. И потом с этой стороны, повторный был еще второй раз. С этой стороны дома упала напротив моего окна. Это были, скорее всего, кассетные боеприпасы. Выемки есть на асфальте, выемки есть и в полусаднике.
Нова ракетна тривога спіткала місто Білгород та Білгородський район, а також Шебекіне та Шебекінський округ о 12:15. Є враження, що й вона буде сьогодні не останньою, тому тримаємо руку на пульсі. А поки прикордоння Російської Федерації і навіть вже столиця хлопає, довгоочікувані винищувачі F-16 вже на шляху до України. Нагадаю, напередодні державний секретар США Ентоні Блінкен про це заявив на саміті НАТО у Вашингтоні. Першими готують бойові судна Данія та Нідерланди. Країни розпочали процес передачі перших літаків. Обіцяють, що винищувачі будуть летіти у небі України вже цього літа. Додам, що Данія погодилася фінансувати виробництво 18 українських САУ «Богдан». Про це говорить Міноборони країни. А Швеція готова надати нам винищувачі «Гріпен».
Однак Київ до цього поки не готовий. Україна самостійно дійшла висновку, що мати одночасно дві системи винищувачів забагато і складно з точки зору управління. Це складні системи, і впроваджувати дві з них одночасно вкрай важке завдання. Тому в будь-якому разі чекаємо на поставки важливого озброєння, аби мати авіаційну перевагу. Ну а поки в небі ми ще не такі потужні, дістаємо ворога далекобійними засобами. США, на відміну від британських партнерів, не погоджуються давати дозвіл на застосування снарядів по території Російської Федерації, окрім визначених меж прикордоння. Але важлива заява пролунала від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він наголосив, цитую: «Згідно з міжнародним правом, Україна має право на самозахист. Ми допомагаємо Україні реалізувати своє право на самозахист, постачаючи зброю і техніку, в тому числі далекобійні ракети, зокрема «Атакамс», сказав Столтенберг. Він привітав рішення США зменшити обмеження на застосування далекобійних ракет на території Росії, оскільки країна-агресорка знову атакувала Харківську область і бойові дії стали точитися практично по лінії фронту. Тож які ваші думки? Чи розв'яжуть українській армії руки та дозволять гатити на сотні кілометрів на території нашого ворога? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Обов'язково залишайте свої реакції у вигляді вподобайок, підписуйтеся на канал Сейчас і ще побачимось. У Москві розгримілися потужні вибухи. В Сочі палає будівля суду. У Татарстані сталася авіакатастрофа, а Дагестан бунтує. Знову Росію спіткали неприємності. Ледь не в кожен регіон прийшло своє лихо. Що ж там коїться, дізнаємося за мить та поглянемо по той бік кордону. Я вам пропоную одразу підписатися на канал Сейчас і поїхали. Як пишуть у середу 10 липня, російські медіа, знову Москва приймає у себе в гостях вогник. Очевидці чули вибух на Рубльовському шосе. Після чого на даху 17-поверхівки виникла пожежа. За даними телеграм-каналу «Шот», вогонь охопив горище і покрівлю висотки у Крилатському. Люди евакуюються із дому самостійно, а що саме вибухнуло, уточнюється. Однак вогонь вже приборкали. Є попередні дані, що інцидент стався під час проведення ремонтних робіт. За даними МНС, постраждав один робітник. У нього невеликі опіки. Тим часом у Підмосков'ї вогнеборці МНС Росії загасили склади з ліками та пакувальними матеріалами у місті Стара Купавна. Ватра палахкотіла на 20 квадратних метрах, вогонь щинився ще з вечора. Постраждалих немає. Ще на один об'єкт впала іскра. У російському Волгограді почалася сильна пожежа на складі з переробки вторинної сировини.
Величезний стовп диму помічений у Краснооктябрському районі, його видно навіть із центру міста. Спочатку площа пожежі сягнула 500 квадратних метрів. Однак за кілька годин, як повідомляє МНС, вона збільшилася до 1200 квадратів. Вогонь перекинувся на одноповерховий залізобетонний будинок. Полум'я швидко поширюється через горючі матеріали спекотну і суху погоду. До гасіння вже залучено понад 70 спеціалістів, працює 24 одиниці техніки. Паралельно з цією бідою в Сочі стихія накинулася на будівлю Лазарівського районного суду. Вогонь, як пишуть росЗМІ, вже ліквідовано. На піку природна сила накрила собою 600 квадратів. Евакуйовано 40 людей. Чи є постраждалі, поки під питанням. А причину пожежі не повідомляють. Шалена спека провокує екологічні катастрофи. У Росії обіцяють нову хвилю 30-градусної задухи, що може ускладнити лісопожежну обстановку. Зокрема, у Якутії. Там і так тижнями борються з аномальними займаннями. За даними оперштабу, станом на ранок 10 липня у республіці діють 140 лісових пожеж площею 501 тисячу гектарів та ще одна ландшафтна на 9 тисяч гектарів. Всього ж у Якутії згоріло вже 1,2 мільярди гектарів лісу. Це трохи більше за площу африканської Гамбії. Просто зараз вогонь гасять понад 1700 осіб, у роботах задіяно 112 одиниць техніки. Працює навіть авіація. У Забайкаллі через пожежі запроваджено режим надзвичайної ситуації федерального рівня. Жителі селищ Нова Чара, Чара та Ікаб'є повідомили у соцмережах, що вони задихаються від диму. За словами селян, до їхнього Каларського округу вже прилітав губернатор Олександр Осіпов, однак візит нічого не змінив. Людям доводиться самостійно боротися із вогнем вже другий тиждень, але замість того, аби зарадити жителям, силовики відправили слідчий комітет опитувати волонтерів, звідки ті дізналися про займання та що ж їх не влаштовує. От така от демократія по-російськи. Скажу навіть більше. Через дим та вогонь до людей з тайги почали виходити ведмеді. У Мурманській області тварини не дають працювати робочим. Компанія-підрядник звернулася до Мінприроди і попросила відігнати клишоногих з траси, що будується. Через задимленість авіакомпанії відкладають польоти на північ Забайкалля, але авіатрощ уникнути не вдається. Щоправда, не в цьому регіоні. У Татарстані, у районі селища Камське Устя, впав легкомоторний літак. Борт був екскурсійним, на ньому перебувала сім'я. Мати та донька, а також пілот загинули. Після падіння літака сталася пожежа, їхні тіла обгоріли.
Батько вижив, госпіталізований у тяжкому стані. Причини аварії наразі невідомі. Приватний політ над містом насправді достатньо коштовне задоволення. Сумнівна розвага з погляду техніки безпеки коштує від 9 до 29 тисяч рублів. Організувала її туристична компанія «Літай з нами». Нині вже порушено кримінальну справу за статтею «Порушення правил безпеки руху повітряного транспорту». Ну а тим часом у Дагестані бунт. Жителі Махачкали вийшли на нічний протест через тривале відключення електрики. Світло у селищі Редукторному та частині Хасавюрту зникло більше ніж на 2 доби. У будинках не працювали ліфти, подекуди не було води. А температура у Дагестані тримається на рівні плюс 37 градусів. Відповідно, ніяких тобі кондиціонерів. Масове відключення електрики торкнулося і жителів Ростовської області. Без світла залишилося понад 324 тисячі людей. Відсутність електрики було зафіксовано напередодні у Ростові, Батайську, Таганрозі, а також у Матвієво-Курганському, Неклінівському та М'ясниківському районах. При цьому в Міненерго Російської Федерації заявили, що причина – аномальна спека. То це бумеранг, аби росіяни на власній шкурі відчули, як воно переживати блекаут. Діліться своїми враженнями в коментарях. Не забувайте залишати вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і натискати на дзвіночки.